Шахтарський бунт на Львівщині. Гірники перекрили трасу міжнародного значення у напрямку українсько-польського кордону. Вимагають, аби їм виплатили борги із зарплатні. Грошей вони не бачили від листопада. Сума заборгованості понад 60 мільйонів гривень. І допоки заробленого не отримають, із траси не зрушать.
Ось ця траса веде до Польщі, але нині нею не проїхати. Дорогу перекрили кілька сотень шахтарів із навколишніх копалень. А все тому, що вже кілька місяців їм не виплачують зарплату.
Ми боремося за свої права. А права наші такі, що зарплати заборгованість є в шахтарів, держпідтримку державний бюджет на вугільну галузь не заложили, і тому ми сьогодні стоїмо тут.
Свята пройшли, то у нас за листопад місяць дали тільки проценти. За листопад місяць. Дитина ходить в садик, все одно треба заплатити вчасно. Розумієте, ти ж не скажеш, що мені на шахті не перевели гроші.
Мітингують ось у такий спосіб. Гірники курсують пішохідними переходами. Трасу перекрили одразу у двох населених пунктах – Смерекові та Волі Висоцькій. За лічені хвилини тут утворився кілометровий затор. Об'їзду немає, тож водії змушені просто чекати або ж їхати полем. Водії шахтарів розуміють, однак такий пікет, через який і вони стали заручниками ситуації і змушені годинами стояти у заторі, вважають неправильним.
До Польщі їдемо за опасним грузом.
А що за опасний груз маєте?
Вуглекислота. Переживаємо, бо тиск піднімається.
Свій пікет шахтарі уже назвали безстроковим і готові тут простояти кілька днів, поки не виконують їхні вимоги. До мітингарів одразу ж приїхали представники обласної держадміністрації, аби запевнити, гроші будуть.
Заборгованість 2015 року Міністерство палива і енергетики планує закрити до 20 числа поточного місяця.
Та все ж на слово чиновникам гірняки не вірять і поки грошей не отримують, кажуть, з траси не зрушать. Юлія Пенчук, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ.